З нами на зв'язку Петро Андрющенко, радник мера Маріуполя. Пане Петре, доброго ранку і слава Україні.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Пане Петре, хотіли б запитати, яка зараз гуманітарна ситуація в Маріуполі, адже ми пам'ятаємо і всі попередні відео за попередні тижні, що люди не мають ні доступу повноцінного до питної води, не мають доступу до продовольства, до їжі. Наскільки зараз люди виживають в цьому?
Андрющенко, радник
Мера Маріуполя. Пане Петре, доброго ранку і слава Україні.
Ну, глобально не можна сказати, що ситуація змінилась,
Доброго ранку, слава Україні.
Пане Петре, хотіли б запитати, яка зараз гуманітарна...
особливо те, що стосується води. Дійсно, де центральне водопостачання. Однак ми маємо розуміти, що це вода технічна, вона не придатна для пиття, для вживання в їжу. То, що стосується питної води, її продовжують розвозити.
Так, зараз...
Продовжують розвозити, знову ж таки, не всім, знову ж таки, в черги. Тобто, в принципі, ця ситуація ну, ніяк не покращується на сьогоднішній день. Та сама ситуація із їжею, наче з одного боку їжа є, тобто голоду і нема, а з іншого боку черги з гуманітаркою не меншої. Тому все це каже по нам про те, що сама гуманітарна ситуація набагато краще точно не стає.
Пане Петре, от мер Маріуполя Вадим Бойченко каже, що російські загарбники готують у Маріуполі псевдосуд над українськими військовополоненими на двадцять четверте серпня. Скажіть, що вам конкретно відомо, як вони готуються до цього абсурду і загалом те, що ви можете сказати в ефірі?
Повністю переобладнують на сьогоднішній день, це то, що, про те, що можна казати, да, і те, що відомо. На сьогоднішній день повністю переобладнують приміщення нашої консерваторії, нашої філармонії камерної, фактично переобладнують це саме судилище. І, мабуть, що всі знають, всі бачили і ці чотири камери, які вже готові, там прилаштовані. І ці клітки страшні зараз будують безпосередньо окремий ангар для того, щоб туди мог заїжджати автозак, який буде привозити наших військовополонених на це так зване судилище. А щодо дати, дата ще обговорюється, дата ще не озвучена остаточно. Ми, ми полягаємо, ми, ми, ми так думаємо, що на це є декілька причин. Можливо, вона вже встановлена. Вони розмірковують, коли це краще зробити, і саме тому двадцять четверте називається. Однак ще є декілька факторів, які можуть відтермінувати це початок цього військового, чергового військового злочину. А ще готуються вони зробити ж це феєричним шоу для себе. Тому на трибуналі будуть присутні так звані міжнародні судді. Міжнародні – це представники Сірії, представники Північної Кореї, там Еритреї, цих всіх умовно кажучи, країн, які визнали так звану Д Н Р. Саме тому триває на сьогоднішній день організація, триває підготовка. Ми уважно слідкуємо за цим. Як будуть подробиці, звісно, ми будемо повідомляти суспільство, намагатись все ж таки зірвати якимось чином це неподобство, м'яко кажучи.
Так, сподіваємось, що українські спецслужби мають ті інструменти і засоби, які різними методами і способами зможуть завадити вчинити такий ще один черговий воєнний злочин російським окупаційним військам. До вас запитання ще з приводу інформаційного супроводу. Ми знаємо, що росіяни такі свої дії, свої намагання провести отакі судилища завжди скоюють із залученням максимальної кількості своїх власних телеканалів, пропагандистів, яких вони привозять з Москви, з Петербурга, з території Росії. І очевидно, що ця робота вже могла розпочатись зараз. За вашою інформацією, наскільки інформаційний простір Маріуполя, якщо дійсно про це можна говорити, якщо комунікації, в принципі, дозволяють це зараз зробити росіянам, знищені комунікації в місті, власне, як росіяни це роблять і чи вже помічені якісь такі рухи в медійному просторі саме в місті Маріуполь?
Так, вже ми бачимо, вже присутній в Маріуполі оцей телеканал «Звізда», да, один з великих пропагандистських, який почав дуже ретельно показувати, як вони, власне, готуються до цього трибуналу. Поки іншої там навали журналістів, так званих, з Росії ми не бачимо, але ми розуміємо, чому вони зараз, вся ця пропагандистська сволота, вона задіяна. Якщо не на фронті, то з таких медійних штук вони всі зараз знаходяться в Оленівці. В Оленівці вони привезли в Оленівку, знову ж таки, да, оцю показову міжнародну комісію, яка досліджує, що ж там все ж таки відбулось. І знову ми повертаємося, хто учасники цієї міжнародної комісії, це знову Сірія, знову їх наймані, проплачені іноземні пропагандисти, ну і таке інше. Тобто зараз увага здебільшого там прикута до Оленівці, де вони мають там зробити остаточні фальсифікації або прикрити власний злочин. А потім, я так, ми так думаємо, що вони отак от плавно перемістяться до Маріуполя і почнуть ширше, власне, показувати підготовку, і якщо він все ж таки буде, оцей псевдотрибунал, то почнеться.
Пане Петре, на завершення запитання. Ми знаємо, що у Маріуполі також присутній партизанський рух. Як от на фоні цього всього діє фізичний інформаційний спротив наших мешканців? Які були зафіксовані випадки, можливо, підриву боєскладів окупантів, можливо, ем, якісь вбивства колаборантів? Що ви можете розповісти?
Сподіваюсь, скоро, з останнього, якщо починати. А поки наш спротив зростає і міцнішає, а поки спротив Маріуполя здебільшого обрав тактику вогняного спротиву, тактику підпалу, вже ми можемо точно казати, да, що нашими партизанами, по-перше, було спалено склад вкраденого майна, який ем че ес Росії намагалась вивезти до Росії. Потім досі, до, до, до речі, палає завод «Сателіт», це знищене соняшника олія, насіння соняшника, яке теж окупанти, на які поклали, ну, мріяли покласти руку. Потім було знищено два поля з посівами, і в разі там одного контрольованого підпалу фактично було пожежа на ремонтній базі в районі селища Піонерське, селища Безім'яне, і був знищений один танк. Оце про ті результати такі великі вже, да, ті, що більше за наліпки, за листівки, про які ми вже можемо дійсно казати. Позавчора також спрацювала розтяжка, яка була встановлена там біля центральної бухгалтерії, аби завадити там поритися окупантам, в черговий раз отримати документи, які для них дуже важливі. Ну, тобто спротив зростає. Звісно, це важко, тому що режим в місті Маріуполі, режим контролю, він непорівняно більший з усіма наново окупованими територіями на сьогоднішній день. Знову ж таки, да, ми розуміємо дистанцію від е, Запоріжжя або від Василівки, не окупована частина України до Маріуполя. Все це, звісно, ускладнює морально-психологічний стан, в якому знаходились люди. Але ми ще в червні казали, що ми побачимо, як люди оговтаються і почнуть чинити не тільки пасивний, а активний спротив. От зараз ми в той самій фазі, коли перехід до активного спротиву, тому ми сподіваємось і працюємо над цим разом зі спротивом, аби ліквідація наших колаборантів стала реальністю, і вони мають боятись, мають озиратися. Це точно буде.
Так, пане Петре, спасибі вам, що доєдналися до нашого ефіру.
Дякуємо.
З нами на зв'язку був Петро Андрющенко, радник мера Маріуполя.